Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному YouTube-каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобаєчка і підписочка, а з нас корисний, цікавий і своєчасний контент, тобто своєчасні поради, своєчасна інформація. Друзі, ми на гороховому полі. Горох, він вже скоро буде квітувати, але для того, щоб отримати по даній культурі хороший урожай, ну не менше 3 тонн, друзі. А по гороху в умовах України можна отримувати і по озимій, і по ярій формі, і 4, і 5 тонн з гектару. Ну, ми не будемо обмежувати урожайність. Необхідно своєчасно тільки зробити деякі речі, які суттєво вплинуть на урожайність цієї культури, важливої зернобобової, друзі. Що необхідно робити от в дану пору перед цвітінням, друзі? Пішло наростання температури, пройшли опади, і на горосі може якраз з'явитися горохова попелиця. Ацитрозифон пізум. Ми зробили от укос ентомологічним сачком. Зараз ми перевіримо. Да, я знайшов пару попелиць, друзі. От ви бачите, зелененька така, видно. А навіть і крилата форма, от поряд. Тобто вона починає заселяти. Це ще не є поріг шкідочинності, але необхідно слідкувати через те, що цей шкідник, він досить швидко в геометричній прогресії розмножується, досить швидко личинка стає половозрілою самкою, відроджує знову там до 20 личинок. І ви так, от, не звертаючи уваги, можете прийти на поле, а попелиці просто тьма тьмуща. І даний шкідник, крім того, що він і знижує врожайність, харчуючись соком гороху, він ще переносить і небезпечні віруси. Друзі, так, небезпечні віруси на горох. І ми можемо не добрати від цього шкідника до 30, 40, 50% врожаю. А саме, друзі, небезпечне, що не всі інсектициди нормально, ефективно працюють проти попелиці. Перебуваючи в ряді господарств України, десь в межах середини червня місяця, ми часто звертали увагу, що господарство, вносячи інсектицид і рахуючи, що вони виконали заплановану технологію по внесенню і захисту від шкідників, вони добилися своєї цілі. Але попелиця не була вся знищена, потім вона швидко відновлює свою чисельність і може знищити урожайність гороху. І ми можемо отримати 4 тони з гороха, а можемо отримати й 2. Тому необхідно, друзі, починаючи, от коли йде вже заселення, коли ми бачимо, зробивши там 10 помахів і нарахували там вже 10-20 попелиць, необхідно обробити поле, краї полів спочатку, через те, що вона заселяє поле з країв, розумієте? І необхідно взяти хороші інсектициди з більш тривалим періодом дії. Я, наприклад, для мене найбільш завжди був ефективний це діметоат. В свій час це був B58, який ми добивалися ефективності. Ну, був ще такий метафос, багато хто його не пам'ятає, це фосфорорганіка така нормальна, важка, але сьогодні він вже заборонений. А Данадим, це є продукт Данадим Мікс, там крім діметоату є ще й гамма-цигалотрин. І застосовуючи даний продукт, друзі, він ще має запах такий, він ще й відлякує цього шкідника. І плюс досить ефективно знищує і тримає. Можна застосувати і інші продукти, той же самий Актелік компанії Сінгенти. Можна застосувати, подивитися, але пам'ятайте, що, наприклад, на 100 інсектицидів тільки до 5 є ефективним проти горохової попелиці. Взагалі з попелицею важко боротися, як і з кліщами. Тому необхідно якраз підбирати в рецептурі хороші, класні дієві інсектициди. Запам'ятайте це. Ну, більш шкідників таких і немає, ну, на дану пору. Коли почне зацвітати горох, тоді вже буде горохова зернівка. Але це ми ще до цієї пори з вами зустрінемося і зробимо поради, а як боротися, наприклад, із небезпечним шкідником, як брухус пізорум або горохова зернівка. Можуть бути ще личинки совок різних видів, можете їх знайти, але найбільш шкоди може принести в дану пору на горосі це горохова попелиця на рахунок хвороб. Да, друзі, може з'явитися вже аскохітоз, аскохітапізм. І це також небезпечне захворювання, до 30% по ряду даних може знищити урожай. І може з'являтися вже і борошниста роса. Настояща борошниста роса, друзі, на горосі, але вона з'явиться пізніше, вже коли почнеться цвітіння, коли почнуться утворюватися бобики. Тому аскохітоз може бути. Ну, ми от обстежили дане поле. Я серйозних таких загроз було оброблене насіння хорошими протруйниками, які тримають проти цієї хвороби. В основному це зверніть увагу на горохову попелицю. Друзі, питайте, коментуйте, поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, запитуйте, ставайте спонсорами нашого каналу різних технологій, і оптимальної, і інтенсивної. І будете завжди отримувати і першими хорошу якісну інформацію. І плюс спонсори інтенсивної технології можуть раз зателефонувати в місяць, як ми домовились з ними, і обговорити різні питання на ті теми, які їх цікавлять. Друзі, і хочу ще раз вам нагадати, що наша команда Art Fields надає і агроконсалтингові послуги. Ми, крім того, що показуємо відео в себе на Ютубі і надаємо різні рекомендації, ми також виїжджаємо в господарство, проводимо обстеження фітосанітарні різного характеру, робимо і агротехнічний аудит, можливо, при необхідності. Можемо зробити поради по різним системам і обробітку ґрунту, і живлення, і захисту посівів від різних небезпек. Тому, будь ласка, звертайтеся до нас. Інформацію про нас ви знайдете скрізь на всіх джерелах. На все добре, до зустрічі на каналі. Пока-пока.
А що з мінеральним живленням гороху? Треба щось вносити, живити його? Чи він самодостатня культура?
Ну, він азот фіксує із атмосфери за рахунок бульбочкових бактерій, як і соя. Тому <clears throat> добра інокуляція і стартовий азот, і більше йому не потрібно давати. <clears throat> Мікродобрива, ну, для бобових культур це і бор, можливо, необхідно, цинк, горох дуже добре відзивається. А найбільше я порекомендую вносити це сульфат магнію. 1,5-2 кг на гектар, але от якраз перед цвітінням, а потім період зав'язування бобів, друзі, сульфат магнію для гороху — це просто, ну, клас, це супер. Це покращення фотосинтезу, покращення наливу, тобто збільшення натури, маси тисячі зерна. Через те, що для гороха, як і для більшості культур, визначальним буде, друзі, маса тисячі насіння. Як і для сої, наприклад. Може бути і бобів багато, зав'язатися, стрючків. А коли маса тисячі насіння буде досить низька, по різним причинам, ми не доберемо врожай. Тому сульфат магнію, друзі, 2-3 рази внесення по гороху. Плюс мікродобрива. Можна комплексні дати мікродобрива з вмістом цинку, з вмістом міді, з вмістом бору обов'язково. Тобто фоліарне живлення. Далі, ну що, вже ми розкидачем азот вже не потрібно давати в дану фазу.
Вже до збирання. Оце тільки така от порада. Живити потрібно, ну, нагодувати потрібно. Горох теж цар полів, він хоче їстеньки, як і всі. І необхідно дивитися за ним. Бувають такі випадки, коли погані попередники під горох, і від от цю пору перед цвітінням він жовтіє. Бувають випадки, коли може бути дефіцит азоту. Або не сформувались бульбачки, такі також бувають випадки. То, друзі, аміачна селітра, 100 кг на гектар під дощик, щоб він добре засвоївся. Це єдиний варіант. Селітра вона не попала горох. Ніякі ні каси, ні карбамід, аміачна селітра. 100 кг на гектар. Це класно. Під дощик. І він відразу набере нормальний колір і стане, ну, дасть більший врожай.